Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Жирафи – одні з найбільш дивовижних істот на планеті. Їх довгі шиї, королівські постави, красиві обриси навівають відчуття сюрреалізму. Вони є найвищими тваринами у світі, можуть довго обходитися без води, а також убити лева одним ударом. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал, а ми продовжуємо. Жирафи потребують рідини лише раз у кілька днів. Більшу частину води вони отримують із рослинами. Більшу частину свого життя жирафи проводять стоячи. У такому положенні вони сплять і навіть народжують. Жирафа – найвища тварина з усіх нині живих у світі. Її зріст може досягати 5,5 метрів, а вага 900 кілограмів. Малюнок плям кожної жирафи індивідуальний, як і відбиток пальця людини. Цей малюнок формується ще в утробі матері і народжується малюк уже з плямами. Шия в жирафи може бути довжиною до 2 метрів. Незважаючи на таку довгу шию, у жирафи, як і в більшості інших ссавців, усього 7 шийних хребців. Однак, на відміну від інших тварин, у жирафи шийні хребці мають подовжену форму й особливу будову, що робить її шию дуже гнучкою. Завдяки цій особливості жирафа може згинати шию, як їй захочеться. Ця здатність дає їй змогу доглядати за своїм тілом, а також добувати корм у важкодоступних місцях. Крім довгої шиї, жирафа має ще й надзвичайно довгий 45-сантиметровий язик, схожий на змію, який у поєднанні з рухливими губами слугує для зривання листя із колючих гілок. Язик у жирафів чорного кольору. Жирафа може чистити вуха своїм язиком. Ноги в жирафів теж дуже довгі й сильні. Ударом свого потужного копита жирафа здатна вбити великого хижака, навіть лева. Довжина одного кроку досягає від 6 до 8 метрів, а бігти вони можуть зі швидкістю до 60 км на годину. До речі, незважаючи на свій незграбний вигляд, вони вміють і стрибати, долаючи бар'єри заввишки понад 1,5 метра. Шия жирафи надто довга, щоби дотягнутися до землі, унаслідок чого вона змушена незграбно розчепірювати передні ноги в сторони, щоби попити води. Таке незручне становище робить її вразливою для хижаків. Вагітність у самиці жирафи триває понад 14 місяців і народжується в неї завжди тільки один малюк. Зріст новонародженого становить майже 2 метри, вага приблизно 50 кілограмів.
Оскільки жирафа народжує стоячи, дитинча без жодної шкоди для себе падає з двометрової висоти. Мама відразу облизує малюка, а хвилин через 10 він уже підіймає голову. Ще 45 хвилин йде на те, щоби вставати на ноги, а вже через кілька годин жирафеня починає бігати. Незважаючи на спроби самиць вберегти своїх дитинчат від левів, плямистих гієн, леопардів і африканських диких собак, багато малюків гинуть у перші місяці життя. Жирафа народжується з задатками ріжків. У дорослої жирафи на маківці розташовані два тупих роги завдовжки до 23 см. Іноді в жирафи на лобі між очей з'являється ще один виріст, так званий третій ріг. До того ж трапляються жирафи, у яких розвинені ще два кісткових вирости у верхній частині потилиці. Таких жирафів називають п'ятирогими. Сон жирафи триває всього годину на добу, і брак сну вони компенсують напівдрімотою. Сплять або лежачи, або стоячи, поміщаючи голову між двома гілками, щоби не впасти. Щодня жирафа споживає приблизно 30 кг їжі і проводить за споживанням від 16 до 20 годин на добу. Стада жирафів не мають чіткої організації та ієрархії. У них можуть перебувати тварини обох статей і різного віку. При цьому у стадо відкритий доступ стороннім. У жирафів є родич, тварина з назвою окапі. У неї набагато коротша шия, водиться в лісах Конго й це не стадна, а самостійна тварина. Крок жирафи становить приблизно 4 метри. Коли вона спокійно йде, людині доведеться бігти, щоби не відставати. Зображення жирафів знайдені в давніх африканських поселеннях і на єгипетських предметах мистецтва. Кровоносні судини, що розташовані в шиї жирафи, надзвичайно еластичні і пружні. Це зроблено для того, щоб жирафа могла нахиляти голову до землі, наприклад, щоб напитися води і при цьому не втратити свідомість від погіршення кровопостачання. Існує кілька різновидів жирафів: жирафа північна, жирафа південна, жирафа масайська, жирафа сітчаста. Дитинчата жирафів у перші 3-5 місяців життя збиваються в зграї, звані яслями, для спільних ігор. Їх матусі тим часом пасуться неподалік. У дикій природі жирафа живе в середньому 25 років, у неволі 35 років. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!